Добрий день, шановні журі. На вашу увагу доповідь на тему «Оцінка якості сну та його гігієни у підлітків віком тринадцяти-п'ятнадцяти років». Актуальність. Сон – це важливий фізіологічний процес, спрямований на відпочинок організму та обробку інформації, отриманої протягом дня. Мета – дослідити якість сну у підлітків в умовах е, сучасності. Завдання – визначити значення сну як складової фізичного та психічного здоров'я, дослідити якість сну підлітків, надати рекомендації щодо гігієни сну. Об'єктом дослідження виступає психофізіологічні процеси сну. Предмет дослідження – особливості порушення сну та його гігієни у підлітковому віці. Методи дослідження – анкетування, тести на увагу, на схильність до стресу та тривожності, статистична обробка даних. Новизна. Дослідження полягає у поглибленому вивченні процесів сну і його значення для здоров'я у підлітків у шкільному курсі біології. Практичне значення – самосвідомо ставитися до якості свого сну, виконання його гігієнічних норм з метою покращення свого здоров'я, допомогти підліткам покращити свій сон в умовах військового стану. З аналізу літературних джерел, наслідками порушення сну є зниження пам'яті, порушення уваги, зору, поганий настрій, зайва вага, зниження лібідо, старіння, збільшення захворювань. Організація дослідження. У дослідженні прийняли участь шістдесят два учні восьмих та дев'ятих класів. Було проведено анкетування щодо порушення сну та його гігієни, тести визначення стресу, тривожності та уваги, надані рекомендації щодо дотримання основних правил гігієни сну. Результати дослідження. Ми підрахували загальну суму балів кожного учня щодо наявності симптомів порушення сну. Середній бал двадцять три і один. шістдесят чотири і п'ять відсотка набрало менше середнього балу, рисунок один. Загалом більше сорока шістдесяти відсотків учнів мають такі симптоми порушення сну, рисунок два шість. Труднощі з засинанням, прокидаються серед ночі, мають нічні кошмари, не можуть прокинутися вранці і одразу встати. Відчуття втомленості, попри те, що довго сплять. Рисунок сім десять. Відчувають потребу у сні вдень, відчувають себе розгубленим, важко сконцентруватися вдень, порушується працездатність і відчувають виснажливість у п'ятдесяти дев'яти відсотків респондентів, мають надмірний сон. Аналізуючи усі питання анкети «Моя гігієна сну», ми за кожне порушення правил гігієни надавали бали та підрахували загальний бал. Чим менше бал, тим краще підлітки виконують правила здорового сну. Рисунок десять. Діапазон виконування правил гігієни сну склав від шістнадцяти до сорока балів. Середнє значення склало двадцять дев'ять і шість. Дотримання норм гігієни розподілилося наступним чином. Від десяти відсотків до тридцяти чотирьох підлітків не вживають перед сном різні види їжі, які б могли активувати кишечник. шістдесят шість відсотків не дивляться новини та не навантажують себе перед сном. сорок чотири відсотки не провітрюють кімнату. сорок шість і вісім відсотка не готуються до сну. сімдесят два і три відсотка не роблять вправи для розслаблення. сорок два і шість відсотка не в один і той же час засинають та прокидаються в робочі дні та вихідні. вісімдесят три відсотки не лягають спати до двадцяти другої тридцять. сімдесят чотири і чотири відсотка не мають джерела світла у кімнаті, де сплять.
вісім і п'ять відсотків не мають зручного ліжка та подушки. Низького ступеня схильності до стресу у підлітків не було зареєстровано, середній двадцяти трьох і дев'яти відсотків, високий сімдесяти шести і одного, рисунок одинадцять. За результатами тесту тривожності Спілберга, низька ситуативна тривожність була у двадцяти чотирьох і чотирьох відсотків респондентів, помірно у тридцяти шести і шести відсотків, висока у тридцяти дев'яти відсотків, рисунок дванадцять. При аналізі особистої тривожності низький рівень у двадцяти п'яти відсотків, помірно тридцяти одного і восьми відсотків, високий у сорока трьох і двох відсотків підлітків, рисунок тринадцять. На відмінно тест на увагу пройшли двадцять шість і один відсоток, на добре сорок три і п'ять відсотка, нормально сімнадцять і чотири відсотка, поганий результат всього у тринадцяти відсотків респондентів, рисунок чотирнадцять. Визначення коефіцієнту лінійної кореляції Пірсона між симптомом порушення сну та результатом анкетування та тестування показало відсутність зв'язків між цими параметрами, таблиця один. Підлітків розділили на дві групи щодо місця їх знаходження – безпечне та небезпечне. За критерієм Стюдента не було достовірної різниці між цими групами щодо симптому порушення сну та результатами усіх тестів, таблиця два. <clears throat> Багато підлітків нехтують своїм здоров'ям, і це погано. Ми зробили рекомендації щодо гігієни сну підлітків. Підготовка до сну. Дай сигнал організму до відпочинку, прогулянка, дихання свіжим повітрям, теплий душ і тиха музика, читання книги. Усі буденні турботи слід залишати за дверима спальні. Днем треба додавати фізичну активність. За годину до сну не варто користуватися електронними пристроями, які збуджують уяву. Зменшити рівень стресу допоможуть релаксаційні вправи. Щодо умов сну, зроби свою кімнату комфортною, вимкни світло та звук, провітри її. Матрац на ліжку має бути твердим, а подушка низькою. Бажано укладатися спати і вставати в один той самий час. Лягати спати не пізніше двадцять третьої години. Надмірне продовження сну знижує його якість. З вимог до їжі, вечеря повинна бути не пізніше, ніж за дві-три години до сну, з легкої їжі. Також, щоб вона не викликала газоутворення. Каву, чай та інші стимулюючі речовини вживати краще до обіду. Заспокійливий чай добре впливає на засинання. Дотримання вимог до гігієни забезпечить міцний і здоровий сон. Висновки прошу не зачитувати, бо вони були надані під час доповіді. Але хочу наголосити, сон – це важливо, піклуйся про себе. Сон – це базова фізіологічна потреба людини, така сама як голод чи спрага. Повнота, глибина, фазовість сну необхідні організму для відновлення і коригування всіх функцій його життєдіяльності. Дякую за увагу.